На Харківщині відсвяткувати День поліції копи вирішили під шашличок. Іначе що тут такого особливого мають право відзначити професійне свято? Щоправда, апетит у поліцейських був надмірний, щоби мангали не простоювали, полісмени викрили ціле стадо отаких от маньок.
Напередодні скотину, як завжди, загнали на пасовисько, а вже за кілька годин рогатих не дорахувалися.
А вот здесь вот стояла. Тосечка рожала, коровка такая хорошая, столько молочка, там спокойная, ну золото была, любимица. И это же надо, как специально выбрали. Это не люди, не люди.
Місцеві оббігали всі навколишні лісосмуги і врешті те, що шукали, знайшли. На пустирі свіжі ями, коров'ячі нутрощі та мухи, а сліди крові ведуть до паркану з колючим дротом. За ним власність харківської поліції.
Ну вот видите, куда тропинка идет. Я сильно близко не буду подходить. Это все-таки охраняемая территория с автоматами.
Это склады неприкосновенного запаса по совместительству база мясомолочная. Сейчас узнаем, почем говядина.
Корів угнали поліцейські. День поліції минув не дарма.
Свято вдалося, випито і з'їдено було чимало. Жорстке похмілля із самого ранку, колеги приїхали і пов'язали. А корововласники, можливо, колись і дочекаються компенсації за своїх рогатих. Потренувалися на худобі, перейшли на коней залізних. Це ж круто викрасти машину, а потім продати її, її ж власнику.
Банду організувала двійця запорізьких слідчих. Одна очолювала відділ з розшуку викрадених авто, інша була її підлеглою. Помічники взяли ще трьох чоловіків, всі колишні зеки.
Поліцейські долучили до свого так званого бізнесу людей з кримінальним минулим. Самі ж поліцейські кришували діяльність членів свого угруповання.
Вражаючий цинізм. Самі уганяють, самі прикривають, самі розшукують, самі отримують гроші за повернення, самі ж закривають справу. Сума – половина вартості машини. Відмова власника означала розбірку авто на запчастини.
Немає показників, вибий зізнання. У Запоріжжі копи професійно вибивали свідчення. Думаєте, їх засмучувала відеокамера? Зовсім ні. Все під відеозапис.
Шокуюче відео і страшний резонанс. Чоловіка до райвідділку доставляють патрульні. І тут з перших секунд починається жахливе побиття. Затриманий у наручниках і абсолютно беззахисний. Спершу патрульний б'є його кулаками, а згодом, увага, залізною вішалкою. За всім цим спокійно спостерігає його напарник. Він і досі в справі, не як подільник, а як свідок.
Доля побитого й досі утаємничена, щоправда, бійці вже чекають на вирок. А от коли постраждалому приходити по гроші за нанесену шкоду, ніхто не каже. Ось так Ростік відкрив двері свого Б М В. Стоп, тоді вже було темно. Ось так Ростік сів за кермо свого Б М В. В салоні три друга, всі геть п'яні. Уже за дві години в машині не залишиться вікон, саме ж авто буде зрешечене кулями, а сидіння заллються кров'ю. Пасажира розстріляють. Шалений Ростік тоді ще не знав, на що здатна його нова поліція, і натиснув на газ.
Ця гонитва за Б М В нічним Києвом стала історичною. Свідки розповідають, це було схоже на американський бойовик. Погоня завершилася розстрілом.
Автомобіль створював, я ще раз повторюсь, надзвичайно серйозну загрозу для життя і здоров'я громадян.
Стріляли по колесах, поцілили в лобове скло. Від поранення у легеню загинув пасажир Б М В, сімнадцятирічний Михайло Медведєв. Коли авто зупинилося, водій кинувся тікати. Пізніше він розповість, також боявся бути застреленим. Поліцейський, куля якого убила сімнадцятирічного хлопця, опинився на лаві підсудних, але вироку чекає вдома, а не за ґратами.
П'яний і переляканий водій розстріляної Б М В ось так тікав від оскаженілих поліцейських і, напевно, до кінця свого життя так і не зрозуміє, чому вони стріляли і не могли зупинитися. Звичайне подвір'я звичайної родини у звичайному маленькому містечку Криве Озеро. Саме тут стався вінець свавілля оновленої поліції, привселюдна страта чоловіка.
За злою іронією долі, це був День Незалежності. Шестеро копів втихомирили п'яного дебошира назавжди. Безпомічного у кайданках били, а потім розстріляли. На очах дружини, дітей та сусідів.
Почало ставати, коли він почав харчати, просити, просити їх, що хватить, не, не бийте мене, не бийте. І він вже опустив голову просто донизу вже.
І чую, що якась, ну, чоловічий голос: «Ти мразь, ти мразь, я таких мразів, як ти, унічтожаю». І потім мама кричала: "Хлопці, не бийте його, не бийте".
Після розправи полісмени втекли, а потім був бунт місцевих. Якби не колеги копів-садистів, їх би просто розірвали. У миколаївській поліції полетіли голови начальників. Шестеро поліцейських, які вбивали чоловіка, опинилися на лаві підсудних. За ґратами лише двоє. Коли почуємо вирок, невідомо.